АТшка теж антитанк, маленька така, теж працює на відстань до 350 метрів. Заряд у неї йде теж кумулятивний для легкоброньованої техніки. Іменно ця, тут на ній пише антитанк АТ. В використанні дуже проста. Тут стоїть таке ЧК, витягається запобіжна ЧК, піднімається предохранительна скоба, оце спусковий пристрій. Збоку є отут прицільний засіб, виставляє так само, як на автоматі, прицільна планочка, мушечка, виставляється відстань, на яку маєш працювати. Так само прицілився, як на маті, звів, нажав спуск, перед тим дав команду постріл. Це робиться при любому пострілі з гранатомета для того, щоб побратими, які знаходяться ззаді, щоб могли за цей період сховатися або відійти з зони враження, то що при пострілі в нього ззаді виходить реактивна струя, яка може оглушити і контузити людину. Для цього при будь-якому пострілі дається команда постріл, дається витримка пару там секунд, щоб хлопці могли поховатися. І при стрільбі з таких засобів ззаді не має бути на відстані десь 25-30 метрів ніякої перешкоди, стіни там чи щось-небудь подібного. Рідкі дерева то не перешкода. Працювати можна, бо в основному ними приходиться працювати в посадках. І там дерева поломані, пеньки, кущі, нормально, працює нормально. Нажимається спуск, проходить постріл, і труба просто викидається, вона одноразово.